Також в нашому асортименті є неактивні дріжджі для підтримки імунної системи, і це є також дуже класним джерелом енергії, дівчатка. У 100 грамах продукту усього лише 385 кілокалорій. Неактивні дріжджові пластівці є багатим джерелом вітамінів групи В, амінокислот і мінералів. Вони часто використовуються як джерело В12 для веганів і можуть інтенсифікувати енергетичний обмін і підтримати імунну функцію, покращують травлення і засвоєння поживних речовин. Вони постачають антиоксиданти і перманентно підтримують здоров'я шкіри та волосся. До речі, зараз у нас наближається осінь плесінь.
Осінь плесень, да.
Нагадуємо усім, що дуже важливо саме в цей період слідкувати за своїм здоров'ям.
Готуватися до цього періоду ми повинні однозначно.
Так, добавка сприяє формуванню колоній здорових кишкових бактерій і є корисною для людей з надмірним зростанням бактерій кандіда, які викликають молочницю. Дівчатки, це просто знахідка для жіночого здоров'я. Скажи, будь ласка, як використовувати ось такі неактивні дріжджі?
Так як я по хелсі харчуванню, то я можу сказати так, що я просто беру от одну-дві столових ложки, досипаю свою їжу. Це може бути якесь там рагу, і навіть в салат я можу закинути його. Тому я щиро рекомендую. Даний продукт — це все про здоров'я і підтримку нашого імунітету.
І також, до речі, його можна використовувати, ще пише виробник, що можна їх використовувати як приправу.
Так, просто присипаєш.
Рекомендований розмір порції 1-2 столові ложки на день.